Всім доброго дня, шановні гості мого каналу. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас 7 серпня, четвер, 3 година. І сьогодні відео буде про те, як нам сьогодні будуть бити тюки. Собі ми вже змолотили пшеницю в п'ятницю на першому дні жнив. І тому сьогодні нам будуть бити тюки. Я, на жаль, не знімав відео, як нам молотили, шкода. Але постараюся знімати відео тоді, коли ми будемо собі молотити сою і гречку. О. А сьогодні нам будуть бити тюки. І сьогоднішнє відео якраз про це. Зустрінемося, знову ж таки, на полі. Все. Трактор приїхав, МТЗ, б'є тюки, але він зараз б'є нашому сусіду. Ось. Ось він б'є нашому сусіду город. Наш город, не видно його. За тією соєю, перед тією будовою, перед тією хатою. О. Б'є нам тюки. Йдемо. Трошки поближче станемо. Малини наші. О. Б'є тюки. Та й таке. О, впав тюк. Що таке?
Коротше, вже дядько збив тюки сусідові. О. О, зараз він їде в той город, то це наш город. Точніше, то не наш город, то город сусіда, але він цю солому нам віддав. Тому ми будемо зараз там собі бити. І там бити, там, де я казав. Та й таке. О. Такий во тюк. Один. На вигляд великий, а так то він не дуже великий. О. І не важкий, не дуже важкий, бо солома суха. О, такий во. Вже тюкують нам. Та й таке во. Так. Вже нам один город побив тих тюків. Вже йдемо на другий город, переміщаємося. Тут соя чиясь. О, а то б'є нам тюк, другий город. Таке. Все, вже закінчуємо. І будемо вести тюки до хати, додому. Фух. Все. Вже кінець.